Усім привіт, дорогі підписники, а також гості каналу. Ну що, у нас автомобілі, для вас інформація. Завжди наголошую, що перед купівлею автомобіль потрібно перевіряти максимум. Максимум перевірка автомобіля – це ви перевіряєте по CarVertical. Внизу під відео я залишу посилання. До речі, десь зараз на екрані навіть прикріплю, як виглядає це, коли змотаний пробіг. Це важливо дивитися, тому що є автомобілі, які все красиво, все гарно, ви готові купляти, вбиваєте CarVertical, а там соточка змотана. Тому з цим потрібно бути обережним. До речі, промокод ROMA дасть можливість вам знижки 20%. Або просто переходимо за посиланням. Також перевіряємо автомобілі по всій Україні. Давайте я поки що пройдемося трішки глибше. Що нам дає можливість перевірка автомобіля по всій Україні? Будь-яке місто, яке вам сподобалось, ви скидаєте мені посилання. За цим посиланням перейшовши, ми будемо бачити локацію, я вам даю телефончик, даю вам ціну, якщо вам все підходить, ви оплачуєте. Після цього ми оглянемо автомобіль і чітко вам все розкажемо про стан фактичний цього автомобіля. Важливо це робити до купівлі, тому що у вас буде можливість на маневрування і у вас буде можливість просто відмовитись від цього автомобіля. Якщо ви автомобіль не перевіряєте, а просто вирішуєте купляти, ви все рівно потім його перевірите. З досвіду воно так працює. Чому? Справа в тому, що ви коли купляєте автомобіль, навіть його не перевіривши, все рівно через тиждень, через два ви захочете знати стан автомобіля, ви захочете поміняти масло, по ходовій, наприклад, стане якесь питання, якийсь стучок. І потім дуже сумно, якщо вам на сервісі кажуть: шановний, ви купляючи автомобіль, ви хоч його перевіряли? Ви бачили, що ви купили? Оці слова, вони іноді бувають критичними, тому не жартуємо з такими речами, краще це робити відразу, відразу ще, як кажуть, до купівлі, перед купівлею перевіряти автомобіль. І, звичайно, перереєстрація транспортного засобу – це дуже важливий момент. От якщо автомобіль на білих номерах, його можна навіть перереєструвати це через Дію. В чому ж недолік реєстрація через Дію? Справа в тому, що вам потрібно для себе, для покупця, це пройти експерта-криміналіста. Звичайно, якщо через Дію, ви цю опцію просто, як кажуть, відмовляєтесь від неї. Для покупця, для наших покупців, які до нас звертаються, я завжди пояснюю, це для вас є недолік. Тому що потім ви можете приїхати до експерта-криміналіста, а він скаже, а мені не подобається в номері дві останні цифри. Ви зрозуміли, це просто для вас буде холодна вода на голову. Тому не ризикуємо з такими речами і обов'язково дивимось. Давайте, друзі, трішки прокоментуємо ціни. Значить, 15 рік, інформація BMW X3.
17990, 2.0, бензин, автомат, 191 тисяча заявлений пробіг. Автомобіль на червоних номерах. Для постановки потрібно що? Потрібно сертифікат, пакет документів, оплатити пенсійний 3%, а то й більше, все залежить від вартості автомобіля, тому на це також розраховуйте. 14 рік, 17300, АВА 4 S-Line, 260 тисяч заявлений пробіг, Європа. Бачите? Для Європи 260 це класна ціна, для Америки 150 це велика. Думайте і кажіть свою думку. Так, хвилиночку, у нас тут фокус. Фокус проситься. 18 рік, 13800, Jetta, 1,4 автомат, бензин, 140 тисяч заявлений пробіг, автомобіль пригнаний із США. Opel Astra H 2006 року, 5450, це бюджетний автомобіль, недорого, як в принципі за 5 тисяч можна взяти, досить, як кажуть, кудись їздити, але основне це технічний стан автомобіля, який є на зараз, тому перевіряємо обов'язково. Ну і Car Vertical. Внизу під відео буде посилання, друзі, нагадую нам усім в допомогу. 18 рік, 14950, Ford Edge, 97 тисяч, заявлений пробіг, 2,0 бензин, автомат. Також автомобіль пригнаний із США. Серйозний кросовер від американця, від наших американських колег приїхав сюди. Йдемо далі. 16 рік, 8600, 1,6, Hyundai Accent. Автомат, бензин. Автомобіль на реєстрації. Бачите, все-таки, як не крути, на реєстрації по документах, якщо брати в цілому, ну це набагато простіше і дешевше. Перереєстрація такого транспортного засобу набагато дешевша, ніж сплатити ще 3% вартості автомобіля. Якщо немає сертифіката, сертифікат також потрібно, розуміємо, та? Це все витрати. Це такі речі, які потрібно розуміти. 18 рік, 14500, Nissan Qashqai 2.0, 32 тисячі заявлений пробіг. Давайте перевіряємо. 32 тисячі заявлений пробіг. Що це за Nissan? Що це таке? Як це так?
Ну, так все заявлено, бачите, друзі. Ну, розбирайтеся. <laughs> CarVertical усім допомогу, перевірка все також обов'язково потрібно робити. Йдемо далі. Kia Sportage 2017 рік. Цікавий, до речі, автомобіль. Цікавий дизайн, 18900. 2.0, дизель 4х4, 256 тисяч заявлений пробіг. Йдемо далі. Знову ж таки поруч кросовер Mazda CX-5 15 року. Вартість автомобіля 17 тисяч доларів. 163 заявлений пробіг, 2.2 дизель автомат. Ваш, хлопці? Давайте глянемо. Це він привезений звідки? Що це офіційний? Прошу? Голландія, так? То чекайте, на червоних чи на білих номерах? На червоних. Буде перша реєстрація вже відразу на власника, так? Що по ціні? Скільки плануєте на віддачу? Бачу, безключовий присутній. Комплектація ж досить серйозна. Яка це комплектація взагалі правильна для цих Мазд? Там турінг, я знаю, якась невеличка, так?
Думаю, що максимально. Все, що можна, там є зони.
Максимальна, так. Так, сьогодні так. Все, дякую вам тоді. Йдемо далі. Audi Q5 2009 року, 12500. 2.0 дизель, все вірно, механіка. 330 заявлений пробіг від продавця. Я так розумію, ви власник, так?
Так.
Що скажете про машину?
Машина зроблена для себе, я ходову тільки що зробив. Ходова повністю піни нові, все нове, все повністю ходову зробив, масло від заміни до заміни.
Ходова вже зроблена, так?
Не, поняття не маю з машини, машина прекрасна.
Ви задоволені.
Просто я купив другу Теслу.
Зовнішні шрузи міняли?
Що? Ні.
Зовнішні поворотні кулаки, все добре з ними, так?
Все добре, тут ще в оригіналі вони фактично.
Тут ще в оригіналі. Масла не бере?
Не бере ні грам. Ні, від заміни до заміни поняття немає.
Немає все, так. Шини я бачу зимові, літніх немає, так?
Я літній, але то договорня, я маю нулячі мішеліновські шини.
Ага, тобто, якщо треба буде, ви можете вже тоді, та.
Вони то з ними буду, тоді будемо говорити.
З покупцями. Все, інформація є, вам дякую, гарних продаж. То ви львівські?
Так, соломка.
А, то ви тут близенько, вам добре. Так, друзі, йдемо далі, рухаємось вперед. Passat B6, 2010 рік, 8200. 2.0 бензин. Рідкість бензин, більше дизеля, ну але так є. 196 тисяч заявлений пробіг, CarVertical всім допомогу. Бачимо присутній люк, виконання кузова, універсал. Невеличка шкода, саме міський автомобіль в кадрі 2015 року, 8200, шкода. Ви продавець, добрий день? Щось скажете про машинку?
Економна.
Скільки ви вже нею користуєтесь?
Свіжо пригнана.
То свіжо пригнана. Але вже поставили на облік, так? Зрозуміло. Для себе гнали? Чи так зразу думали трошечки, щоб треба було?
Так, зразу займаємось машиною.
Та, добре. Зрозуміло. То ви львівські чи ні?
Малий пробіг, так.
Так? Бо я вас щось вперше бачу, тому розпитую. <laughs> А ви мене вже, мабуть, бачили, так? Дуже приємно. Все, а скільки машинка на віддачу, якщо щось скажіть, люди люблять таке почути.
Ну, щось будемо.
Щось можна торгуватися, правда?
Скидати, звісно, так. Це ж базар.
Одним словом, гарному покупцю буде торг. Зрозуміло. Все, вам гарних продаж. Дякую.
Навзаєм.
Дякую.
Вам гарних клієнтів, гарного дня, спокійно.
Дякую, бережемося. Так, друзі, ми потихеньку підходимо до закінчення цього ряду. Перейдемо зараз на поруч, на сусідній ряд, 23 рік. Tesla Y продається, Nissan Rogue, 18 рік, 16300, 2,5 бензин. І реальний автомобіль, який перед нами, це 16 рік, 14400, Ford, бензин, електро. Це гібридний Ford Fusion. 69 тисяч заявлений пробіг, показую вам автомобіль. 20 рік, 21 400, друзі. Практично останній автомобіль в цьому ряді. Давайте я покажу інформацію. 46 тисяч заявлений пробіг, 3,2 бензин, газ вже встановлений, автоматична коробка передач, автомобіль пригнаний із США. Бачу шкіряні сидіння або комбіновані, щось таке. В цьому варіанті шкіряні. Так, друзі, давайте що ми зробимо? Давайте перейдемо на цей ряд. Тут рядів багато, але все-таки давайте ми на цю сторону. Аналізуємо ціну. 13500, 12 рік, BMW F30 328. 2,0 бензин. Присутній люк, гарно відкритий, гарний колір такий, до речі, дуже темно-синій. Цікаво виглядає автомобіль. Джип 19-го року, 16500, 2,4 бензин, 103 тисячі пробігу. Доброго здоров'ячка вам! Тоді розказуйте щось про машину, йду до вас ще. Toyota Camry чи Camry, як там люди правильно називають?
Кемрі.
Все-таки правильно Camry, так? Що машинка звідси офіційна десь? Як вона?
Офіційно?
Офіційна?
Скільки на продажу віддаєте?
10 500.
10 500. Це у вас вже крайня ціна зразу на продажу, так? Так, показую.
Є місце для торгу.
Місце для торгу на капоті.
На КПО.
<laughs> Я зрозумів. 2008 рік, телефончик є. Бензин, газ також присутній. Газ вписаний. Документи?
В документах є.
Вписаний, так. Автоматична коробка передач. Так, друзі, давайте покажу в салоні. Раз ми вже так сюди завітали ближче.
Відкрию салон.
Секундочку, бо у нас щось мікрофон пробуємо причепити. О, мікрофон на місці. Так, в салоні все гарненько беж. Попереду.
Може то зняти?
Чого, хай буде, вже як люди будуть дивитися, перевіряти, ви вже їм то все більше розкажете. Все, гарних продаж вам, бережіть себе.
Все, дякую. Дякую.
Так, що це в нас таке цікаве продається, друзі? Пишіть в коментарях, хто впізнає, а я давайте підходжу ближче. 2008 року, але власник вже написав, здав всі позиції, це Renault Kangoo. Насправді, друзі, серед чобітків 7 тисяч доларів, 1,5 дизель, 240 заявлений пробіг. Серед чобітків, друзі, це найбільше, от саме ця модель мені подобається, тому що ціна, якість, обслуговування тут все-таки є все легше, дешевше, ну якось так. Поправте мене в коментарях, можливо, хтось не погоджується, це моя суб'єктивна думка. Телефончик був в кадрі чи не був? На жаль, не було. Ну, прийдеться тільки мати для статистики цей автомобіль. А ми йдемо далі. 21 рік, 18350, Jeep Compass 2,4, бензин, автомат, 82 тисячі заявлений пробіг, продавець Орест. Є Орест поруч? Добрий день. Щось два слова скажете про машинку?
Машинка свіжа, стан як нової.
Салон відкритий? Давайте ми подивимося. А скільки там на віддачу може бути? Якщо 18, там, наприклад, кажуть, зараз ціни всі впали, продають по 15, то неправда?
Неправда.
Ні? <laughs> Я зрозумів.
Торг реальний.
Торг реальний, але не тисячами, так? А якщо так собі якусь вже ціну думали, за скільки би віддали машину?
Якихось доларів 100 ще дешевше можна віддати.
Ще 100 можна торгуватись.
Це ж стан новий.
Да, та, по рулі дивлюся, все так, як ви кажете, виглядає все дуже цікаво. А що було по пошкоджень, то там по ВІН-коду?
Пошкодження капот, крило і дверка, все замінено.
Ага. І замінене Тайвань чи все-таки ставили оригінал бушний?
Шпаклівки немає. Оригінальна дверка, капот, крило Тайвань.
Тайвань, так. І що кажуть за той Тайвань? Нормально він служить?
Та непогано, я вже 5 років автомобілями займаюся.
І, в принципі, правда, є воно.
Якщо брати дверку, типу, краще брати оригінал, тому щоб не перекидувати.
Ага, там є свій момент, так?
Так. А якщо типу капот, крило, ну то Тайвань. Ідеально в зазорах стоїть.
Сміло.
Ну.
Все, інформацію прийнято, вам дякую. Так, друзі, бюджетний автомобіль, ціни, правда, не бачу, будемо зараз запитувати у продавця. А саме Нива. Нива Chevrolet 2006 рік. Доброго здоров'я вам! 203 тисячі пробігу. Телефончик є в кадрі, якщо когось цікавить, можна телефонувати, 1,7 бензин. А що по ціні щось приблизно скажете? Скільки? 3,5. Прийнято.
Ага.
147 коників.
У вас тут все, як кажуть, чітко все зроблено, так? Бачу, є захист від вогону. Прийнято, вам гарних продаж, дякую. Ваш? Щось розкажете про автомобіль? То який то у вас рік?
Крим 11.
11 дизель чи бензин?
Дизель, версія 4.0D, максимальні комплектації, дотяжки дверей, дістронік, панорама, без панорами, проекція на лобове скло, максимальні сідушки, музика Logic 7, Webasto, без пошкоджень, без ДТП, все в рідній фарбі.
А, дизель? Угу. Класно. А скільки, звідки привезена?
Швейцарія.
Швейцарія. Серйозно, класно.
Має повністю сервісну історію до останнього пробігу, один власник.
Зрозумів. Так, давайте покажу. А телефончик 098 226
9367.
9367, друзі, то для того, бо не видно. 11 рік, 263, каже власник, що все підтверджується по пробігу, 19300, віддають за 17? Ні, кажіть скільки?
Ні, та там торг мінімальний, бо це ціна така
Я жартую, так. Тобто ви так тут вже небагато нема, ви вже так мені максимум спустили.
це мінімальний і це
Я почув. X5, все так.
і турбо 306 коней.
3. Так, гарно, до речі, гарний дизель. Це, до речі, правильне виконання на цьому автомобілі.
Салончик можна подивитися.
Угу.
Камери 360, дістронік,
Бачу, камери присутні. Угу.
автоматичне дальнє світло.
Все працює, бо BMW кажуть, буває, що не працює половина всього.
Так, все працює. Все працює. Все працює.
Все працює, так? Так.
Максимально дорогий салон.
А я бачу, тут стоять ті комфорт сидіння, бо є спорт, комфорт, є стандарт.
Так. Це максимальний.
Тут все максимум. Угу. Ну, це правильний, до речі, автомобіль, бо BMW так люди хочуть купляти, щоб було всього багато. Дивіться, друзі, який тут космос, регулювання сидіння.
Чотиризонний клімат, вон дотяжки дверей можете зазняти. Безключовий доступ, LED підсвітка, музика Logic 7 з підсилювачем.
Logic 7. Бамкає добре, так?
Та задня пневмопідвіска без активних стабілізаторів, тобто без не та заморочена, яка ламається.
Угу. Угу. Це інформацію прийнято, вам дякую. Так, ми трішки рухаємось вперед і, в принципі, будемо йти вже до логічного завершення, так як по часу ми вже, в принципі, наблизились до максимуму. 12 рік, 7900, 236 тисяч заявлений пробіг. Chevrolet Orlando. Власник не написав, але ми впізнали цю модель. Механічна коробка передач. До речі, в цьому виконанні, в цьому автомобілі механіка мені більше подобається. Автомат працює, ну так собі, трішки з затримками, якийсь він дуже важкий. У мене склалось відчуття, що на автоматі цей автомобіль має, знаєте, якби, ну, інше життя. Тобто автомат, десь там коробка, колеса їдуть своїм життям, все решта і своїм. Ну, але це моя суб'єктивна думка, друзі, тому пишіть в коментарях свої думки. Друзі, на цьому ми будемо завершувати.
Усім успіхів, бережемося, не забуваємо, ще раз я наголошую, що потрібно обов'язково перевіряти автомобіль перед купівлею. Це перевіряйте по CarVertical, внизу я прикріплю посилання, або вводимо промокод ROMA і отримаєте 20% знижка. І ми надаємо послуга перевірка автомобіля по всій Україні, це разові огляди. Також ми надаємо послугу підбір автомобіля, це на ринок, ви приїжджаєте, я даю нашого фахівця, він раненько вас зустрічає, також допомагає вам підібрати автомобіль. До речі, минула неділя і четвер були в нас підбори, і я вам чесно скажу, поки що останній от місяць, ну, практично всі їдуть з автомобілями, тому що на ринку близько 1500 автомобілів, це якщо ми говоримо про Луцьк, і там є з чого вибирати. Усім успіхів, бережемося, слава ЗСУ!